Всім привіт. Це знову другий сталкер. Зараз ми на кордоні, ми там з Сидором говорили, він нам дав завдання когось порішать. Ось зараз підемо рішати їх.
Ти не і так
Прикол який, ну, в новому ж патчі додали ці, як їх кажуть, останки мутантів, да, оці ось рештки. Ось, вони випадають не зі всіх, з деяких тільки. Один із цих. Там ще трупик був, по-моєму. Ой. Хтось мене десь на допомогу просив. Горі, що ли? Давай підіймемося.
Мужик! Я тут! На горі!
А та ось, я вже біля тебе. Що ти хочеш?
Давай пізніше.
Ти дебіл?
Давай пізніше.
Понятно. А там на горі, до речі, по-моєму, є ці.
Не кидай мене!
Як їх, сховки. Ось. Помер. Ти дурак. Звісно. По ідеї. А, ні, тут обрали. Тут в першій частині був. А, ось він. Ну, ладно. Спускаємось. Що, реально здох? Що произошло? Реально, чувак умер. Прикол, чуєш? А... А як? А, а як так сталося? Ну ладно, здох так здох. Фіг на нього сам говорить, зі мною не захотів. Що є? Ні, тут нічого нема. Короче, на фермі тут нічого нема. Там зовсім нічого цікавого нема. По зупинці. О, водичка. І все. Ладно, будемо йти далі. Ну, ось уже біля цієї фігні. Зараз завалимо парочку мутантів і підемо. Спати. О, тут в тунелі, до речі, до речі, тут в тунелі було багато мутантів. А їх можна добрати? Це цікаво.
Ну, схоже на те, що ні. Ну і ладно. Не так то і хотілося. Ходімо на завдання. Щас, щас. Та йди сюди вже. Придурочне. О, до сталкери з'явилось. Ось, ось те, що я вам казав. Рештки мутантів. Прикольно. Це хто? І з вами треба порозмовляти, чи що? Поняв.
З розмовами до головного.
Ні. Похоже, що ні. Внутрь зайти. Всередину. Ось всередині. Опа. Але вже мертва. Угу. Ходімо тоді далі. Зараз подивимось, може тут щось цікаве є. Окрім мертвого джгута.
Прийом, Скіф. Що там по жгуту?
Схоже, у тебе з'явились конкуренти.
Здох.
Жгут мертвий. Мутанти розірвали. У ка пе ка переписка про торгову точку у тунелі табору.
Так і знав. Коротше, мандруй туди і зачисть цю лавочку нахрен, щоб у інших навіть бажання не з'явилося. Нагороду потрою.
Опа. Це мені подобається. О, не знаю, Сидоровича, він так собі нагороду підвищить. О, там щось цікаве. Як це тут? А. Двері закриті. І ці двері закриті. Як так. Добре, де взяти ключики? Що ви тут бігаєте? Де ключі взяти? Краще скажіть.
Задовбало бігать, чесне слово. Казалось. Набої нафіг вони не потрібні. І потрібні ключі. Але де взяти ключі, ніхто не знає, походу. Дуже цікаво. Ті всі все ще бігають. О, це що було? Що? Що за телепорт? Алло, дядя. Ладно, ходімо на завдання. Ми вже ось майже прийшли. Розумію, цей тунель потрібен.
Знаєш, я тут подумав. Тунель хороший.
Ти куди? Яка?
Вован, давай без загонів. Він сам, а ти за метр від мене. Сталкере, ти поговорити хотів? Підходь.
Ходімо. Ходімо.
Здоров, сталкере! Шукаєш чого? Краще приходь пізніше. Буде на що подивитись, так би мовити.
Чув, тут буде торгова точка.
Усе так. Звідки знаєш, якщо не таємниця?
З ка пе ка Жгута. Його вбили мутанти на свинофермі.
Це не все.
Ах, бляха, щоб його. Краще б Льоха пацанів із собою взяв. Шкода. Тяжко без нього буде. Дякую, що повідомила. Ну і що не впадло було сюди прийти.
Це ще не все.
М, Помогти Сидору чи ні? Угу.
Сидорович вам вітання передає.
Давай їх переб'ємо.
Схоже, ваша точка зачиняється.
Ах ти ж гнида.
А все, всіх перебив. Ну, вроді як все.
Прийом, Скіфе. Мені тут сорока на хвості принесла, що в нас на кордоні другий стрілець з'явився.
Ага, нормально.
Тримай нагороду.
Як тобі не скинув.
Надійних людей я поважаю. Так тримати.
І все. Ти ж, ну ні, ну це не, не цікаво. Подожди, давай ми переграємо. Це, це бля, за, п'ять- за п'ять тисяч я оце набоїв більше потратив.
Знаєш, я тут подумав. Тунель хороший, легко захищати.
До чого додумався?
Але якщо кинуть гранату, то вдарить нас жорстко. Відлуння у цій трубі дуже потужне.
А, це завжди проблема.
Аго, чуєш, що кажу?
Угу, угу. Слухай, ну давай Жгут повернеться, тоді й поговоримо. Щось він на зв'язок не виходить. А як щось сталося?
Осталось, осталось. Вмерла.
Ти куди? Яка у тебе справа?
Вован!
Та ходімо просто до нього і все. Ми не будемо привіт передавати від Сидора. Привіт.
Здоров, сталкере! Шукаєш чого?
Конечно.
Чув, тут буде...
Це ми проходили.
Усе так.
З ка пе...
Так.
Ах, дякую.
Це ще не все.
Попередити. Давай попередити.
Сидорович найняв мене вас прибрати. Я цим займатись не хочу, але він найме іще когось. І не одного. Тож валіть звідси.
А, чорт. Знав, що цей жирний павук нам спокою не дасть. Але не очікував, що пронюхає про нас так швидко.
Ну, конечно.
Дякую за попередження, сталкере. Тримай купони на подяку. Але ми не підемо. Скоро до нас народ підтягнеться. Багато хто хоче монополію Сидора зруйнувати. Ми встоїмо. Маємо встояти.
Не? Ще менше. Та ні, ну це бред. Короче, завалом їх і все.
Знаєш, я тут подумав. Тунель хороший.
Ти куди?
Більше грошей заробимо.
Вован! Здо...
Чу...
Усе так.
Зк... Це... Сид...
Все, всіх перебив. Ну, нічого, шукаємо там якісь цікаве знайдемо.
Прийом, Скіфе. Мені тут сорока на хвості принесла, що в нас на кордоні другий стрілець з'явився. Тримай нагороду. Надійних людей я поважаю. Так тримати.
Ну, все, все. Це забираємо, це мені не потрібно. Тут нічого цікавого. З цієї сторони теж. Там нічого. Оце. Як будто тут щось должно бути. Та ні, тут нічого нема. Так, ходімо отсюда. Все, на цьому завдання все закінчилось. Тому дякую за перегляд, підписуйтесь на канал. Та на все добре. До нових зустрічей.